Всім привіт! Мене звати Марина. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні хочеться трішки поговорити про планування на новий рік, про планери, які зручні ви, може, знаєте, можете порекомендувати. Я розповім про ті, про які я знаю. На початку року всі підбивають підсумки за минулий рік і планують щось на новий. Деякі виписують 100 бажань, деякі просто списком пишуть, чого вони хочуть досягнути у майбутньому. Але чи всі доходять <laughs> до цих списків впродовж року? Чи просто все закінчується на тому, що ми щось написали у січні і потім про це забуваємо? Чи варто планувати на цілий рік? Я вважаю, що ми живемо в таких досить нестабільних часах, коли має сенс планувати на перші 3 місяці. Чому на 3? Навіть є така техніка, яка рекомендує планувати саме на 3 місяці, розкладати рік на 4 частини, тому що це допоможе вам більш зосередити свою увагу на одній річі, щоб досягти мети. Ось. І також ви можете почати у будь-який момент. Тобто це знімає якийсь стрес, відповідальність, що ось саме з Нового року треба почати. Ви можете почати і у березні, і в травні, і в жовтні. Просто, щоб це було 3 місяці, 12 тижнів, якщо буду точнішим. Я вважаю, що це гарна можливість приділити більше уваги тому, що для вас пріоритет на даний момент. Тобто перші 3 місяці для вас може бути пріоритетом одна річ, наступні 3 місяці інша, або, наприклад, у вас є якась мета, і ви собі обираєте такий часовий інтервал у 3 місяці, щоб здійснити цю мету або покращити рівень якогось вашого скіла, чи будь-то дизайн, ілюстрація, чи, може, ви там копірайтер, пишете тексти, але хочете покращити якось свій рівень, або ви вивчаєте якусь мову і хочете, щоб за 3 місяці у вас вже був не B1, а B2. Я вважаю, що брати собі ось такий часовий проміжок дуже зручно. Я думаю, що це достатній час на зміни, щоб щось змінилося, не за короткий, тому що деякі хочуть осягнути якогось результату дуже швидко, і не дуже довгий. Зараз я вам розповім трішки про Ось такий планер Коуч Гусь, він у мене вже трошки більше року. Я отримала на день народження від подружки, і він ось таку от крапочку. Дуже зручно до планування, до писання. Я тут можу і помалювати, і зробити ось такий розворот, щоб розписати, що я хочу, або якщо у мене є якісь плани. Я зробила на лютий, на січень. Цього разу на цілий розворот, бо раніше робила маленькі. Ще зараз покажу свої наклейки, які я робила до виставки своїх картин. Ось наклейки, які я робила до своєї вистави. І тут, до речі, дуже мотивуючий напис. Такі. До речі, ще є в наявності. Хто бажає, можна мені написати. Гарні, смішні написи від Коуч Гуся, це українське видавництво, і мені <laughs> це іноді навіть підіймає настрій. Я тут і малюю, і пишу якісь свої думки, і розкреслюю календарики. Тому мені подобається цей блокнотик. Він, до речі, приємний на дотик, таке покриття skin, якщо хтось стикався. Зараз у дизайні це такий тренд, можна сказати, skin touch. Це покриття називається. Я займаюся на щодень графічним дизайном, а також веб-дизайном, тому трішки знаюся на цьому. Ось, і ще я роблю ілюстрації. Якщо вам цікаво, можу трішки розповісти і про це у наступних відео.
У цьому році мені запропонували проілюструвати одну сторінку для календаря, такого планера на 23-й рік, і я погодилася. Ось, і мені як авторці ілюстрації дали два екземпляри. Зараз іду на пошту їх забирати. Було дуже приємно співпрацювати з галереєю сучасного мистецтва, які, власне, мені запропонували зробити ілюстрацію для цього календаря. Зараз поспішаю на почту, щоб забрати цю посилку зі своїми календарями. Дуже хочу вам показати при денному світлі ці календарі. Сподіваюся, що я встигну до заходу сонця. Ну що ж, я розпакувала посилку прямо на вулиці. Ось такі два календарика. Наклейка від галереї штуки Współczesnej в Ополу. Там теж можна ще купити ці екземпляри, якщо вам сподобається. І, боже, як же показати, <laughs> що всередині? Тут вітер, не дуже зручно, але будемо пробувати. Так.
Класно, що можна планувати. Зараз спробую знайти свою ілюстрацію. Так, ну що ж, я знайшла свою ілюстрацію. Ось вона. Дуже гарно. Мені подобається. <laughs> Супер.
Тут у мене на районі є така кафешка приємна, і тут вигулюють собак на ось цьому полі. Дуже цікаво наблюдати, спостерігати, як вони тут бігають і бавляться. Клас. Так, я прийшла додому і ще раз вам тут покажу вже, бо на вулиці вітер, не дуже зручно, холодно. Ось так розписано місяць, і тут на кожен день місце, щоб щось записати. Ось один я вже знаю, кому я подарю. Кому я подарую екземпляр один, а інший поки що залишається у мене. Подивимося. Теж інших авторів ілюстрації. Такий неоновий помаранчевий і коричневий. Ще моя ілюстрація. І на наступній сторінці. Так. І тут трішки моєї біографії скорочено. Ось, що в 21-му році я отримала магістра, захистила магістерську роботу. Ну і що я займаюся ілюстрацією, проєктуванням графічним, тобто графічним дизайном і UX.
І ось ця техніка, щоб записати собі 100 бажань, вона теж, до речі, непогана, тому що дійсно можна потім під кінець року подивитися, що здійснилося, що ні. А можна написати такий список, ті бажання, які хочеться і які не так вже й важко реалізувати. У мене одне таке бажання було – це купити велосипед. Я собі купила його у травні і була дуже задоволена. Гарний велосипед, мені подобається їздити, відчувати ось це повітря між руками, коли ти просто
Розрізаєш повітря і їдеш, можеш насолоджуватися видами, краєобразами вокруг себе, навколо себе, так? Дивитися, спостерігати за людьми. Музику, до речі, не раджу слухати, коли їздите на велосипеді, тому що треба бути уважним, це як розмовляти по телефону за кермом. Ось, в навушниках не дуже поїздиш на велику. Тільки якщо це траса спеціально там призначена для якихось велопрогулянок. Велосипед дуже гарненький, біленький, такий, як я хотіла, міський, з кошиком. Ой, і, до речі, була навіть у жовтні в Кракові гарна погода, то я виїхала на набережну, купила собі каву і сиділа, розмовляла теж з подружкою по телефону. Гарно. <laughs> Гарно. Ось таке в мене було бажання. Що ще? У мене навіть тут десь записано, що я вам можу прочитати. Ще я хотіла організувати виставку, і це в мене здійснилося. Я зробила у 22-му році це. Так, у Кракові організувала виставку, про це теж викладу відео.
Плануйте, мрійте, здійснюйте свої великі і маленькі бажання, проводьте час з друзями та рідними, насолоджуйтесь життям, наскільки це можливо. Дякую вам за перегляд цього відео. Ще побачимося!